Закони Духа керують всією землею, але які це закони? Сутність законів Духа у тому, що у вас є любов Божа, і вам потрібно знати, як вони впливають на ваше повсякденне життя. Розумійте характер Бога як вашого Спасителя і Отця. Дізнайтесь, як, вивільняючи Божу любов, яка є всередині вас, ви приводите в дію Його Слово і силу в вашому житті, щоб ви могли любити і вірити цілеспрямовано, і бачити те благословення, яке має для вас Бог. Сіючи Божу любов у те, у що ви вірите, ви будете збирати урожай Його обітниць, які переважає все, про що ви могли просити чи уявляти. Наповнюйте свій дух правильними словами, щоб знати, що робити і говорити, коли виникають труднощі, і ви побачите, як Божа любов змінює вашу ситуацію. Любов'ю Божою припиніть сварки і непрощення, і поверніть свободу і мир собі та людям навколо вас.
Виберіть жити в любові, і ви побачите, як все прийде у відповідність з його обітницями для вашого життя і тих, хто вас оточує.
Choose to live in God's love and see how everything lines up with His promises for your life and those around you.
Glory to God.
Слава Богу!
We're going to go to First John.
Ми переходимо до першого послання Івана.
Remember this now, class.
Студенти, запам'ятайте це.
I'm, I'm talking to the to the television audience.
І також я звертаюся до наших глядачів.
Remember this.
Запам'ятайте це.
Peter, James, and John.
Петро, Яків та Іван.
Так.
Peter and the two sons of Zebedee.
Петро і двоє синів Зеведея.
This speaks very highly of Mister Zebedee.
Це характеризує пана Зеведея дуже позитивно.
Those three, I mean, they were in on everything.
Ці троє, вони були задіяні у всьому.
Now, John, the apostle of love,
Іван, апостол любові, він був єдиний, кого не змогли вбити.
he was the only one they were, weren't able to kill.
Так.
That's right.
Так.
Я маю на увазі, що римляни практикували такі страти.
I mean, and their practice was they had this big boiling oil pot, and they'd take Christians with a grappling hook and they'd dump them down in there and just pull a skeleton.
Вони мали великий казан з киплячою олією і спеціальним гаком опускали в нього християн, а потім витягали звідти скелет.
They did that to John, and they pulled him out, and they, uh, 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 they threw him away.
І так намагалися вчинити з Іваном, але він...
Бог добрий Бог.
Тому вони просто викинули його.
<laughs> They threw him out there on the Isle of Patmos just to get rid of him.
Вони вислали його на острів Патмос, щоб позбутися його.
Так.
Well, you know what happened out there.
І ви знаєте, що там сталося.
He wrote the Revelation.
Іван написав книгу «Об'явлення».
Now, this, this apostle of love, he's the only one that lived out his life.
І цей апостол любові був єдиний, хто помер своєю смертю.
He's the one uh, who, he's the one to whom Jesus
Він був тим, кому Ісус довірив свою маму.
entrusted his mother. That's right.
Так.
Ma'am, your mother,
Сину, це мати твоя.
mother, your son.
Мамо, це син твій.
He took care of.
І Іван піклувався про неї.
Так.
Тепер відкриємо четвертий розділ першого послання Івана.
Now, let's go to First John in the fourth chapter.
І розглянемо четвертий вірш.
Look at the fourth verse. Now, we're talking about the love of God.
Отже, ми говоримо про Божу любов, а це апостол любові.
This is the apostle of love and the goodness of God.
І про Божу доброту.
Love is good, and everything good created was God, and everything God created was good.
Любов, вона добра, і все добре було створене Богом, і все, що створив Бог, було добрим.
Now notice, you are of God, little children, and have overcome them.
Отже, подивіться, діти, ви від Бога, і ви перемогли їх.
Them what? Them, them devils.
Кого їх?
<laughs> Because greater is he that's in you than he that's in the world.
Їх – це демонів. Бо той, хто у вас, більший за того, хто у світі.
Now come over here, right in the midst of all of this.
І далі, посеред цього,
Um, verse ten, herein is love.
десятий вірш. Любов не в тому, що ми полюбили Бога, а Він полюбив нас і віддав Сина Свого в жертву за гріхи наші.
Not that we love God, but that he loved us and sent his Son to be the propitiation and sacrifice for our sins. Beloved, if God so loved us, we ought to also love one another.
Улюблені, якщо так полюбив нас Бог, то і нам слід любити один одного.
Now, come on down here to the fifteenth verse.
І далі п'ятнадцятий вірш. Хто сповідує, хто визнає, що Ісус є Син Божий, у тому перебуває Бог, і Він в Бозі.
Whosoever shall confess that Jesus is the Son of God, God dwelleth in him and he in God. And we have known, look, we have known and believed the love because he is so good.
І ми пізнали, дивіться, ми пізнали і увірували в любов, бо Він такий добрий.
Believed the love.
Повірили цій любові. Я дізнався, як я вже вчора розповідав, що Бог любить мене так само сильно, як Він любить Ісуса.
I learned that what I talked about yesterday, that God loves me as much as he loved Jesus. That, but it changed my entire existence.
І це змінило все моє життя. Він любить мене.
That he, he, he loves me.
Бог любить мене.
He cares for me more than I can understand.
Він дбає про мене більше, ніж я можу збагнути.
But look at this.
Погляньте на це. І ми пізнали любов, яку має до нас Бог, і повірили в неї.
Herein is, and we have believed that God loved us. God is love, and he that dwelleth in love dwelleth in God.
Бог є любов, і той, хто перебуває в любові, перебуває в Бозі, і Бог у ньому.
Herein is our love made perfect, that we may have boldness in the day of judgment, because as he is, so are we in this world.
Любов такої досконалості досягає в нас, що ми маємо сміливість на день суду, бо чинимо в світі цьому, як Він.
There is no fear in love.
В любові немає страху.
Saul feared David, That's right. And he was
Так.
Саул боявся Давида.
afraid of him because he saw things in him he wished he was
Він боявся його, тому що бачив в ньому те, яким сам хотів бути.
Так.
and used to be.
І був колись.
Так.
He was once like this young man.
Колись Саул був таким, як і той юнак.
Так.
Now,
Отже, в любові немає страху, але досконала любов, зростаюча, зріла любов, виганяє страх.
there is no fear in love, but perfect or growing, mature love casts out fear. You cannot cast out fear with faith alone.
Ви не можете вигнати страх лише однією вірою.
It's the power of love, the, the power of God.
Це робить сила любові, сила Божа.
Faith-filled words dominate the laws of sin and death.
Наповнені вірою слова панують над законами гріха та смерті.
Now, Greg, this, this is so huge.
Грегу, це так важливо.
There is no fear in love.
В любові немає страху.
Perfected love
Досконала любов
Виганяє страх.
casts out fear because fear has torment.
виганяє страх, бо в страсі є мука.
Yes.
Так.
He that fears is not made mature in love.
Той, хто боїться, недосконалий в любові.
We love him because he first loved us.
Тож любімо Його, бо Він перший полюбив нас.
Now you just follow this.
Продовжуйте читати далі.
Follow, follow all this.
Читайте далі.
This is the good God.
Це добрий Бог.
And, and the man that the devil just couldn't kill.
І чоловік, якого дьявол не міг вбити.
That's right.
Так.
<laughs> He just couldn't handle him.
Він не міг з ним впоратись.
Glory to God.
Слава Богу.
Іоанн завжди називав себе учнем, якого любив Господь.
Так, це було його сповіданням.
Сповіданням про себе.
Іван не називав себе на ім'я. Він казав: «Я той, кого любить Бог».
Well, now he was there when Jesus said, if you believe what you say will come to pass, you have what.
І він був там, коли Ісус сказав: «Якщо будете вірити, що те, що ви кажете, здійсниться, то матимете те, що кажете».
So he set it off.
Тож Іван почав застосовувати це практично.
So now you come on down here, and you come down, verse four of fifth chapter.
Йдемо далі, четвертий вірш п'ятого розділу.
Whatsoever
«Бо кожен, народжений від Бога, перемагає світ.
Так, хвала Господу.
victory that overcometh the world, even our faith, he that overcometh the world, but he who believes that Jesus is the Son of love.
І це перемога, що перемогла світ, віра наша. Хто перемагає світ, як не той, хто вірить, що Ісус є син любові?
Jesus is the Son of love.
Ісус – син любові.
Син доброти.
Son of Yes.
Так.
The Son of God is
Син Божий.
Бог добрий.
glad you brought that up.
Я радий, що ти торкнувся цієї теми.
Let's go to the book of Colossians.
Тому швидко відкриємо послання до Колосян.
I write this one on my partner letter.
Я вказую це місце Писання у всіх своїх партнерських листах.
For this cause we also, since the day we heard it, do not cease to pray for you.
Тому і ми, відтоді, коли почули про це, не припиняємо молитися за вас.
I do not cease to pray this for my partner. And desire that you might be filled with the knowledge of his will and all wisdom and spiritual understanding, that you might walk worthy of the Lord unto all pleasing.
Я не припиняю молитися за своїх партнерів і просити, щоб ви наповнювалися пізнанням волі Його у всякій мудрості та розумінні духовному, щоб ви чинили гідно Бога у всякому догодженні Йому.
How do you please him? With faith. Being fruitful in every good work, increasing in the knowledge of God, strengthened with all might or all dunamis, all power, according to his glorious power, unto all patience and long suffering with joyfulness, giving thanks unto the Father, which made us, which made us be or able to be partakers of the inheritance of the saints in light, who has delivered us,
А як ви догоджаєте Йому? Вірою, приносячи плід у кожному доброму ділі і зростаючи в пізнанні Бога, зміцнюючись всією силою або всім дюнаміс, за могутністю слави Його у всьому терпінні та для всякої витривалості і довготерпіння з радістю, дякуючи Отцеві, який покликав нас до участі
Так.
who has already delivered us from the authority of darkness and has translated us into the kingdom of the agape kingdom of God.
у спадщині святих у світлі, і визволив нас. Він визволив нас від влади темряви та перевів у царство. Царство Боже Агапе,
By the blood. The
Кров'ю.
царство любові,
kingdom of love. Yes.
Так.
Kingdom of love, kingdom of goodness,
Царство любові, царство доброти.
світла,
light, kingdom of faith, kingdom of light.
Царство світла.
Brightness. <laughs> Yes, Lord, amen.
сяйва.
Так.
See, you started, now you started this in First John four.
Ви почали з четвертого розділу першого Іоанна.
You are of God, little children.
Діти, ви від Бога.
There's a theme here all week long.
Це тема всього тижня.
Так.
Зрілість, розуміння, знання добра і зла
Maturity, understanding, knowledge
Ви дорослішаєте, ви
вимагає зрілості.
Uh, got that out of the book of Hebrews.
зростаєте. Ми взяли це з послання до євреїв.
До Євреїв п'ятий розділ.
А як ви це робите?
You stay in the Word and you believe it and you meditate.
У Слові Божому. Ви вірите йому і роздумуєте над ним.
You, you, you can't just read it.
Ви не можете просто читати його.
What happened to Joshua?
Що сталося з Ісусом Навином?
Moses is gone.
Мойсей відійшов, І тепер Ісусу Навину потрібно йти в бій.
And now he's got, he's got to go into combat, and he knows the last time he was over there, there was some really big people there.
І він знав це. Коли він був там востаннє, там були велетні.
Так.
But now, no, Joshua and Caleb said, no, no, we, we can do it forty years ago.
Але зараз – ні. Ісус Навин і Халев, вони сказали: ні-ні, ми могли зробити це ще сорок років тому.
We can do it. What then did
Ми і зараз можемо це зробити. І якими були настанови для нього? Розгляньмо це. Бог сказав йому в п'ятому вірші: «Ніхто не встоїть перед тобою у всі дні твого життя.
he said to him in the fifth verse, thou shalt not any man be able to stand before thee all the days of thy life.
І як я був з Мойсеєм, так буду і з тобою.
As I was with Moses, so I will be with thee.
Не відступлю від тебе і не залишу тебе».
I will not fail thee nor forsake thee. God with Yes.
Бог з нами.
Так.
З ним.
Now, now, you be strong and of good courage, for unto this people shall you divide for an inheritance, so forth.
Отже, будь сильний і мужній, бо ти народу цьому передасиш у володіння землю і так далі.
Only be thou strong and very courageous.
Тільки будь сильний та мужній. Ісус Навин роздумував про все це.
Now, he, he's thinking about all this. He's, he's got to face these people.
Він мав зустрітися з тими велетнями.
He really doesn't know what's over there.
Він не знав, що там було насправді. Адже він вже довго перебував в пустелі.
And he's been a long time out there in that desert.
Він постарів, і перед ним стояло завдання, бо тепер він був бойовим командиром.
He's an old man now, and he's got a job in front of him, and he's the combat commander now, and he they've got a good army.
І він мав вправну армію.
They're not a, they're, all the old ones are gone.
Старше покоління вже померло.
The seventy and eighty ones, eighty year olds are gone.
сімдесяти чи вісімдесятирічні вже померли.
I got a bunch of twenty years old.
Він думав, у мене багато молодих, від двадцяти років і старші. Він роздумував про все це.
But he's thinking about all that. You be strong now.
Будь сильний.
Look, verse eight.
Прочитайте восьмий вірш.
This book of the law shall not depart out of your mouth, but you shall meditate therein day and night, that thou mayest observe to do according to all that's written therein.
Нехай ця книга закону не відійде від уст твоїх, роздумуй над нею вдень та вночі, щоб точно виконувати все, що в ній написано. Тоді ти будеш успішний на всіх дорогах твоїх і будеш чинити розумно.
For then you will make your way prosperous, and then you will have good success. Now, here's what he said.
Ось що він сказав.
Now, you've been in combat.
Ти був в бою,
Yes, sir.
Так.
і ти знаєш, що це.
You know how it's, what it's like. I didn't have the honor and privilege of doing that.
Мені не випала честь і привілей брати участь у цьому.
I was between.
Я служив проміжку між війнами.
But it's on your mind, particularly the first time you,
Але ти роздумуєш про це, особливо, коли їдеш туди вперше.
what's it gonna be like?
Як все це буде?
Am I gonna hold up?
Чи я впораюсь з цим?
I, I, I'm, I'm trained.
Я підготовлений, моя підготовка працює, і я знаю, що у мене все вийде, мені все вдасться.
I, I'm, my training has worked, and I, I know I'm gonna do this. I've been through all that training and all that.
Я пройшов всю необхідну підготовку, але як все це буде?
But what's it gonna be like? What are the people like that I'm gonna be up against?
Які ці велетні, з якими мені доведеться там зустрітися?
And am I gonna die today?
Чи я загину сьогодні?
Uh, and, uh, and Joshua was thinking about all that.
Ісус Навин думав про все це. І зауважте, що сказав Бог.
So notice what he said. You meditate on my word day and night.
Роздумуй над моїм словом вдень та вночі.
Mm-hmm. You get your mind on me.
Зосередься на мені. Думай про мене.
You think about me.
Думай про мене, а не про тих велетнів.
I'm the one you not the
Я Бог, а вони просто люди.
I'm God. They're just,
І ти працюєш на мене. Ти добре споряджений.
but you work for me.
І пам'ятай, що з вами ангел.
You're well equipped.
І він і досі поруч. Зверніться до книги Вихід двадцять три двадцять п'ять. Але не починайте з двадцять п'ятого вірша, почніть з двадцятого. Бог сказав: «Я посилаю вам ангела», бо Мойсей сказав: «Ми не можемо піти туди самі». Бог сказав: «Ні, я посилаю вам ангела, і він благословить ваш хліб і вашу воду, і я відверну від вас хвороби». Отже, Бог каже: думайте про мене, думайте про мене. Я добрий, вони погані, і ви переможете.
Це те, що робив Давид. Давид думав про Бога, а не про Голіафа. Всі інші думали про Голіафа.
О, так.
А його думки були зосереджені на Бозі. Він знав, що він не один. Ти був зі мною, коли я вбив ведмедя, ти був зі мною, коли я вбив лева. Брате Коупленд, у дві тисячі двадцятому році багато віруючих були зосереджені на тому вірусі,
Так.
замість того, щоб сказати «Я маю завіт, я маю ангела». Він благословив мій хліб і воду і відвертає від мене хвороби. Ось на чому ми мали бути зосереджені.
А не на телевізорі.
Весь той час.
Ми вимкнули його. Бо ви вже просто знаєте, що там говоритимуть. О, всі ті люди померли. Сьогодні теж помирають дуже багато людей. Звичайний грип і досі вбиває людей. Бо вони продовжують харчуватися і діяти так само нерозумно, як і до того, коли заразилися. А це звичайний грип. Звичайний грип. І є багато людей, які можуть впоратися зі звичайним грипом без будь-якого щеплення. Кажу вам, студенти, ці хлопці, що їздять на мотоциклах з маскою на обличчі, кажу вам, на вулиці ця маска неефективна. Бо вірус, цей вірус поширюється лише на два метри.
І відкривається все більше і більше правди про це. Ви згадали бій. Був один сержант, за ким я служив, він був ветераном В'єтнаму. Тоді він служив у гвардії, і він служив вже давно. Я швидко знайшов його і сказав: «Я триматимуся он того хлопця». Так, бо він дещо знає.
Так.
І дві смужки на його плечах говорять про це.
О, так.
Ми йшли на одне завдання, і ті думки, про які ви казали, він міг зрозуміти вираз обличчя кожного. І я пам'ятаю, як він сказав: «Ми сьогодні не помремо». Це те, що він сказав. Це все, що він сказав. Ми сьогодні не помремо. Ми виконаємо це завдання. Ми повернемось назад, ми будемо спати на своєму ліжку, ми повернемось сьогодні. Що він робив? Він змінював звичне для нас ставлення.
Так. Так. Бо він вже був там. Він був там.
Для нього це дрібничка.
Він був там. І сьогодні ми не загинемо.
Так. Він прийшов з армії, у нього був значок бойового піхотинця, і йому дозволили його носити, слава Богу, на його формі ве пе ес.
Алілуя. Звісно.
І тоді я зрозумів, я триматимусь цього хлопця.
Так.
І він розмовляв з вами так.
Ми зробимо свою роботу, ми витягнемо поранених, ми привеземо їх до лікарні, а ввечері ми разом повечеряємо. Ось як він з вами розмовляв.
Щоб вигнати з вас той страх.
Абсолютно вірно.
Так.
Ми приймали участь лише у бійках на шкільному подвір'ї. Це все, що ми знали.
І ось що мене турбує. Я кажу це нашим глядачам. Це довело мені, що ви можете так сильно спонукати до чогось багатьох людей страхом перед вірусом грипу, що тепер, тепер є люди, зрозумійте мене правильно, я засуджую дьявола і з любов'ю картаю християн, які дозволили цьому статися. Були люди, яким довелося зробити щеплення, щоб вони могли користуватися авіалініями. Я розумію вашу потребу літати. Я не критикую вас. Але послухайте, якщо вони можуть переконати людей зробити щеплення, щоб вони могли займатися своїми справами, то вони можуть накласти на їхню руку чи на їхнього лоба знак звіра.
You can, you can also
І я побачив це. Я побачив, як легко це зробити. Я побачив, як легко це зробити.
and it just
І у мене аж мороз пішов по шкірі.
І переслідувати тих, хто цього не зробить.
Ви жартуєте? Ну, ви наражаєте на небезпеку свою маленьку дитину, бо не хочете робити це щеплення.
Ви не можете прийти до нас.
Я знаю лікарів, які просто здригаються, думаючи про те, що маленькій дитині зробили це щеплення. Адже про цю вакцину мало що відомо. Вона не була належно протестована. І почнемо з того, що немає жодної потреби робити це щеплення малюкам. Єдина мета цього – любов до грошей. Любов до політичної влади.
Так, страх Господній – початок мудрості.
Так.
І це головне, і це те, що треба. І всі ці діти. Я щиро вірю, чим диявол спокушав Адама, Бог щось утримує від вас. І того дня, коли ви з'їсте з цього дерева, ви будете знати те, що знає він. Ви будете як Бог. Вони вже були такими. Я вважаю, на підставі прообразу і тіні, що вони знаходились в Едемському саду близько тридцяти трьох років. тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять років, бо Ісус – це другий Адам. Я справді вірю. Знову, знову і знову ми бачимо діти, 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 зрілість. Вони б навчилися судити і розрізняти. Я вірю, що їхній отець навчив би їх цьому, без необхідності їсти від того дерева.
Саме так. Безсумнівно. Бо Ісус знав різницю між добром та злом.
Так.
І Він дізнався її зі Слова Божого.
Так.
Що ж, ми знаємо, що перше вбивство сталося через десятину.
Так. Так.
Тобто той плід насправді був їхньою десятиною. Він належав Богу. Не їжте це. Не витрачайте свою десятину. Їм було чітко сказано не їсти це, але вони все одно це зробили. Вони зробили це. Я повністю в цьому переконаний. Якби вони зачекали, вони б зібрали його. Очевидно, що він ще був зеленим. Він ще не дозрів. Час ще не настав. Якби вони зачекали і принесли цей плід Богу, це було їхнє завдання і їхня робота доглядати за тим садом і приносити Богу те, що належало йому.
Так.
Тоді, базуючись на тому, що ми знаємо про десятину, Бог би посадив їх і сказав: «Гаразд, дозвольте, я вас дечому навчу».
Так. Він би так і зробив. Давнє єврейське слово, яке означає доглядати за садом, не означає, що хтось косить траву.
Ні-ні-ні-ні.
Насправді, це єврейське слово уподібнює їх до священників саду. І Бог помазав нас бути царями і священниками, керівниками цього саду, охороняти його.
І охороняти його. Захищати, захищати.
Абсолютно вірно.
Там не було нічого поганого.
Ні.
Не було. Бур'яни та інше з'явилися пізніше.
І вони мали зробити решту планети схожою на цей сад.
Саме так мало бути. У вас ще є багато незаселених планет. Якби вони продовжували це робити, створювали сім'ї і розвивалися в цьому, доки вся земля не стала б такою, якою вона мала б бути, тоді це сильне бажання людини вийти в космос, яке мало бути в ній від самого початку, настав би час почати заселяти інші планети, які вже давно існують.
Так. Так.
Ми знаємо, що вони були ще до того, як тут з'явилися Адам і Єва. Потім стався потоп, коли перше покоління, перша цивілізація була стерта з лиця землі. Бог не створював цю планету наповнену водою. Вода залила землю під час потопу.
Так.
Ну ж бо, він затопив її і сказав: «Я більше ніколи цього не робитиму.
Так.
Я більше ніколи цього не зроблю».
Так. Бог створив нас для стосунків.
Однак земля мала бути садом Всесвіту, і Бог ніколи не змінює свій план.
Ні.
Це станеться.
Це прийде.
Нове небо і нова земля.
Нове небо і нова земля.
Ні, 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 ні. Це буде те саме місце. Те саме місце.
Вся земля, все творіння стогне, щоб це сталося.
Так. І Бог скаже: гаразд, йдіть но сюди, ідіть до мене, і ми просто звільнимось від цього безладу. А тепер почнімо спочатку. І вам слід розуміти, що небеса, ця планета, у них є північ і південь, схід і захід, і небеса охоплюють все. Вони не пласкі, і на краю небес немає драконів.
Ні.
Ні. Ні-ні. Бог встановив компас, орієнтир. Це і надалі так буде. І сам прояв небес буде одним потужним створінням. Бог почне все спочатку. І ми братимемо в цьому участь. Ми братимемо в цьому участь разом з ним. У створенні нового Всесвіту.
Так, з ним.
Це наша частка в ньому. Створення нового Всесвіту.
І це станеться через одну людину, про яку апостол Павло пише у другому розділі до Филип'ян, восьмий вірш.
Так, так.
Він, будучи...
Зачекай, поки я відкрию.
Добре, так, сер.
Я хочу, щоб все це входило в мої очі. Так.
Отже, до Филип'ян, другий розділ. Прочитайте шостий вірш. Він, бувши Богом за своєю природою, не вважав для себе втратою бути рівним Богові, але умалив себе самого, прийняв образ раба, ставши подібним до людини, і з вигляду став як людина. Він понизив себе, бувши слухняним аж до смерті і смерті на хресті. Тому і Бог звеличив його і дав йому ім'я вище за будь-яке ім'я. Це та людина, яка все переробить.
Так.
І ми в ньому, і він в нас.
Так, так.
І ми єдині, як вони єдині.
Настає час, і нам слід буде підтримати його. Ми маємо стояти поруч з ним, коли він скаже: «Відійдіть від мене. Я ніколи не знав вас».
День, якого він боїться.
Так. І наш час вичерпано. Ну ж бо, Джеремі, продовжуй. Слава Богу. Алілуя!
Дякую, дідусь. Ісус – син любові з царства любові. Коли ви вірите в любов і доброту Божу, ви приділяєте увагу Його Слову, ваші думки наповнені ним. Так ви стаєте зрілими і зростаєте духовно. Якщо ви пропустили якусь передачу цього тижня, ви можете подивитись її безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а.
Ласкаво просимо на кей сі ем крапка орг крапка ю а. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. кей сі ем крапка орг крапка ю а допоможе вам там, де ви є.
Кожна п'ятниця на нашій передачі є днем пожертвувань. І я хочу прочитати вам шостого розділу послання до Галатів. У шостому вірші говориться: «А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником. Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний. Що посіє людина, те й пожне». Хіба вам це не подобається? Не обманюйтесь. Мені подобається казати так: припиніть себе обманювати. Ви обманюєте себе, якщо думаєте, що можете зібрати те, чого не посіяли. Або ви обманюєте себе, якщо думаєте, що можете сіяти щось одне, а збирати щось інше. Це місце Писання ясно каже нам, коли ви сієте в дух, ви пожинаєте від духа.
And that's what offering day on this broadcast is, an opportunity to do, to respond to the words you've heard, to sow to the Spirit, to invest in the kingdom of God.
І день пожертвувань на цій передачі – це можливість відповісти на те слово, яке ви почули, посіявши в дух, вкладаючи в Царство Боже. І я знаю, що багато з вас, хто дивиться цю передачу, є партнерами цього служіння.
And I know many of you watching, you are partners with this ministry. And you know that when you sow into K C M, you're connecting with a ministry that specializes in using their faith.
І ви знаєте, що коли ви сієте в місію Кеннета Коупленда, ви з'єднуєте зі служінням, яке спеціалізується на використанні своєї віри.
Now, partners all over the world, it, we, we get testimonies all the time of the good things our good God is doing in the lives of partners.
Ми маємо партнерів у всьому світі. Ми постійно отримуємо свідоцтва про те хороше, що добрий Бог робить в житті наших партнерів.
And we pray for you that you would see it, that you would see that your seed is opening up the door of access for God to go to work in your life.
І ми молимось за вас, щоб ви побачили це. Побачили, що ваше насіння дає Богу можливість працювати у вашому житті.
And if you're not yet a partner with this ministry, then pray about it.
Якщо ви ще не є партнером цього служіння, помоліться про це. Прийдіть до Господа і дізнайтесь, чи слід вам якось фінансово допомагати Кеннету і Глорії Коупленд проповідувати це безкомпромісне слово віри у всьому світі, від краю до краю.
Go before the Lord and find out if you have a faith assignment, if you have a financial assignment alongside Kenneth and Gloria Copeland to preach this uncompromised word of faith from the top of the world to the bottom and all the way around the globe.
Послухайте, у нашому партнерстві є сила. Завдяки вірі і щедрості партнерів цього служіння люди у всьому світі прямо зараз дивляться цю передачу.
There's, there's power in our partnership. And because of the faith and the generosity of the partners of this ministry, people all over the world are watching this broadcast right now.
Вони читають наш журнал, який їм розсилають. Вони можуть скористатися нашими безкоштовними матеріалами, надсилати нам свої молитовні потреби, приїжджати на наші зібрання.
They're, they're reading the magazine that sent out. They're receiving free products from the Believer's Voice of Victory. They're, they're calling the prayer line. They're going to K C M meetings, and all of those things are happening free of charge because of partners.
І все це досяжне для них безкоштовно завдяки нашим партнерам.
Well, I should say it like this, because of the good things our good God is doing through our partners.
Краще сказати так, завдяки добрим ділам, які наш добрий Бог здійснює через наших партнерів. Партнери, послухайте, Кеннет і Глорія Коупленд люблять і цінують вас, вони моляться за вас щодня.
Partners, listen, Kenneth and Gloria Copeland love and appreciate you. They're praying for you every
Отець, ми дякуємо Тобі за сьогоднішнє пожертвування. Ми згоджуємось з Тобою, з Твоїм Словом, з Кеннетом і Глорією і з усіма партнерами цього служіння. Ми називаємо вас благословенними в ім'я Ісуса.
Name of Jesus.
Слава Богу! Коли Бог щось робить у вашому житті, особливо якщо це пов'язане з вашим партнерством з цим служінням, обов'язково напишіть нам про це, повідомте нам. Ми хочемо вигукувати про це, ми хочемо радіти і поділитися цією славною історією про те хороше, що наш добрий Бог робить для вас з людьми у всьому світі. Велике спасибі за те, що дивилися нас протягом цього тижня. До наступної зустрічі. Станьте частиною хорошої церкви. Годуйтеся Словом Божим і наступного тижня знову приєднуйтесь до нас на передачі «Переможний голос віруючого». Це Джеремі Пірсонс нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.